Боже, так хотів полежати на кроваті, ну боюсь туди підійти, бо там ті демони зараз все розтріпають і мені ще попаде потом. Не хочу. Що не поділили, не понімаю. Воїни. Щас доганятиме, ні? Міхуїловна, йди розбирайся, що ж це таке, він тебе давить і давить. Що нападе? Що нападе? Я казав. О, опять заруба. Що це таке? Боже, чи вмішатися, я не знаю. Що робить? Дівку сильно не обіжай же ж, домєстос. От вже ж не знає, з якої сторони напасти. О, та й шипить по дорозі біжить. О, о, о. Давно такого махача в них. Ей, а я при чому? При чому я? Домєстос. Вона на мене напала, тепер захищай мене. Удобно ж тут, удобно ж тут биться, да? На кроваті удобніше буде. Аж кричить, бідна. <laughs> Що ти їй робиш? Під диван заховалася, дивишся. Воно вийшла. Опа. Знов. Господі! І вікно винесете. Нападіння сама оформила. Щас буде кричать. Це коли биться починають, шерсть летить по всій комнаті. Виривають з один одного. Кому по голові прилетить? На, домєстос, тичку, на. Оце розійшлись коти. Чш. Нічого не зламайте тільки, хорошо? Ну і хвостяра в тебе, дівка. Що ти там співаєш? Подмогу визиває, походу. Давай, давай. Міхуїловна, давай, я в тебе вірю. Йди успокой його. Опа. Та це ти що, це бойня конкретна. Капець вона шустра, все на холодильнику. Будеш доганять на холодильник? Вона худіша, вона легша від тебе. Ти не зможеш так швидко свою задницю туди затягнути, як вона. Все, конець війні. Ти в доміку, Міхуїловна, да? А, цей лежить отут, а не буде пропускати. Ждатиме, ждатиме. То вона ж не злізе, поки ти не злізеш. Піджидає домєстос. Ну жди, не дождешся. Сповниш мої слова. Значить так, шановний, я бачив, як ти її давиш. Ти будь ніжніший з нею трохи, це ж дівчинка все-таки, як не як, хорошо? Щоб був порядок. Буде, якщо що, цей, Міхуїловна, так ти мені жалійся. А я тоді вас оставляю, поїхав по ділам. Дивись мені, будеш виділуватися. Закрию в шкафу отам. І на замок. Надовго. Поняв? І без трави оставлю. Хорошого тобі і тобі дня.